Добрий день, любі друзі! Ми продовжуємо знайомство із всесвітньо відомою казкою данського письменника Андерсена «Снігова королева». Сьогодні мова про шосту й сьому історії. З вами Ольга Віталіївна. Лапландка і фінка – це назва шостого оповідання в казці. Ви пам'ятаєте, північний олень повіз Герду до Лапландії, де знаходилось царство Снігової королеви. Спочатку олень привіз дівчинку до хатки лапландки. Олень розумів, які важкі випробування чекають на Герду, і вважав, що в дівчинки замало сил, щоб їх витримати. Тому просив лапландку допомогти головній героїні. Жінка нічим не могла зарадити Герді й направила мандрівників до фінки. Фінка була чародійкою. Північний олень просить дати Герді силу 12 богатирів, щоб вона могла здолати снігову королеву. Однак фінка пояснює, що сила дівчинки не в її тілі, а в її душі. Хіба ти не бачиш, яка велика її сила? Їй підкоряються і люди, і тварини. Сила в її серці. Олень довозить Герду до кордону царства Снігової королеви. Далі дівчинка йде сама. Шлях їй заступають передові загони війська королеви. Однак Герда мужньо терпить вбивчий холод і вітер і вперто прямує до палацу, де знаходиться Кай. Сьоме, заключне оповідання у казці про те, що було в замку Снігової королеви і що трапилося потім. У пустинному палаці Снігової королеви віяло холодом. Маленький Кай зовсім посинів, майже почорнів від стужі, але не помічав цього. Поцілунки Снігової королеви зробили його нечутливим, а його серце було льодяним. Кай грався плескатими крижинками. Снігова королева дала йому завдання скласти з них слово «вічність» і пообіцяла подарунки. Але слово ніяк не утворювалось. Герда кинулась на шию Каю, заплакала. Її гарячі сльози впали на груди Каю, пройшли в саме серце і розтопили скалку чарівного дзеркала. Хлопчик сам заплакав, і друга скалка витекла з ока разом із сльозою. Герда поцілувала хлопчика в обидві щоки, і вони знову зажевріли. Поцілувала його в очі, і вони заблищали. Він знову став бадьорий і дужий. А крижинки нарешті склали слово «вічність».
Кай з Гердою вийшли з пустинного крижаного замка. Вони йшли й говорили про бабусю, про свої троянди, і на їхньому шляху затихали буйні вітри, виглядало сонце. Не тільки у Кая з Гердою, але й в інших героїв казки життя змінилось на краще. Маленька розбійниця вирішила подивитися світ і вирушила у подорож. Принц з принцесою також поїхали в чужі землі. Хлопець і дівчина йшли додому, і по дорозі, де вони проходили, розквітали квіти, зеленіла трава, починалася весна. Коли Кай і Герда увійшли в низенькі двері квартири, то помітили, що встигли стати дорослими людьми. Мені здається, автор має на увазі, що не роками герої подорослішали. Перенесені випробування зробили їхні душі мудрішими, більш мужніми і зрілими. Впевнена, уважно читаючи казку Андерсена, ви, друзі, зрозуміли, що у ній протиставлені образи снігової королеви і Герди. Королева – це утілення зла, яке несе в світ диявол, утілення всесвітнього холоду, торжества розуму, яке веде до смерті душі. Андерсен вважав, що головне в людині – її щира душа, гаряче серце, а не тверезий розсуд. Символом снігової королеви в казці є сніжинки – холодні, крижані, але досконалої форми. Герда – утілення добра, символом якого є Бог. Добро освітлює і зігріває світ. Головна героїня має гаряче щире серце, є утіленням любові, життя. З образом Герди у казці пов'язані рози, прекрасні, пишні, живі. Зауважте, любі друзі, слово «вічність» склалося, коли Кай звільнився від чар снігової королеви. І це вийшло тому, що вічні – доброта, любов, щира душа, відданість. Шановні читачі, закінчилось наше знайомство з казкою Андерсена «Снігова королева». Давайте перевіримо, чи добре ви запам'ятали текст. Зупиніть відео і розташуйте ілюстрації до казки згідно з її сюжетом. Ось що у вас повинно вийти. Впевнена, всі добре впоралися з завданням. У наступному, заключному уроці ми підведемо підсумки нашим роздумам над казкою «Снігова королева». Дякую за увагу!